Привіт! Я Аксьонова Олена, лікар-рентгенолог, кандидат медичних наук. Яку ж патологію ми можемо виявити за допомогою комп'ютерної томографії грудної клітини? Як правило, це пухлинні процеси, первинні пухлини або метастази інших пухлин, збільшення лімфатичних вузлів середостіння. Також виявляються інфекційні захворювання – туберкульоз, пневмонія, абсцеси, медіастиніти. Також я вже згадувала про судинні захворювання, про аневризми, про тромбозу, про аномалії розвитку судин. Ми не повинні забувати про те, що окрім органів самої грудної порожнини, ми оцінюємо також прилеглі тканини і м'які тканини грудної клітки, і також надключичні області. Якщо ми бачимо щитоподібну залозу, обов'язково ретельно переглядаємо органи черевної, органи черевної порожнини та заочеревинного простору, які візуалізовані. Що ми можемо побачити? Ми можемо побачити зміни паренхіми печінки, ми можемо побачити утворення в наднирниках, в підшлунковій залозі, в шлунку. Тобто ми маємо бути дуже-дуже уважні до супутньої патології.